О, боже, о, бля, а, вбити його. Ой, дякую, мужики, це було близько.
Так, дякую, що ти його втримав.
Так, ми цінуємо це. Горохостріло, покінчи з ним.
О, що?
Стривайно.
Його вкусив зомбі. Це означає, що він тепер також зомбі.
Гей, цей хлопака врятував нас, і тепер ми його просто вб'ємо?
Так, він стане одним з них.
Ми, вони. Послухайте себе. Ви хочете знати, хто справжній поганець? Той мужик, що сидить у себе в хаті. І хоч щоб ми померли замість його сраки.
А, бачите, рослинам треба триматися разом.
Є в мене ідея. Замість того, щоб стирчати тут та захищати дім того козла, ми проберемося до нього та зжеремо його мізки.
Так, проберемось та жеремо його Стривай, що?
Так, точно зомбі.
Ой, воу, гаразд, я можу довести, що я не як вони. Просто притулися до мене, і я трохи надкушу твій рослинний мозок.
Як це?
Я не кайфаную цього, розумієш? От зомбі насолодилися б цим. Ти знаєш, жеручи твій мозок, твій великий, смачний, соковитий рослинний мозок.
А, мені дуже шкода, друже.
Що? Ні, завжди! А! А! О, о боже! А!
Ти правильно вчинив. Безсумнівно, в тебе не було вибору. От, трясся. Нам треба це обговорити.
А над відео працювали. Озвученням займалися Червонич на ролі соняшника, Копф на ролі горіха та Макручелік на ролі горохостріла. Монтажем займалися Альберт Вескер, Кленкс та Манліш. За переклад взявся Манліш, а редакцією займалися Зася та АМС. Дякую за перегляд.